Вітаю! Подивимося таро підказку на сьогодні, на сьогоднішній день. Ой, це чудова карта, я вам скажу. Прекрасна карта. А, якраз вона дуже актуальна вже так напередодні вересня. Це про знання, про нові якісь горизонти, про щось новеньке. Можливо, хтось захоче щось нове пізнавати, щось нове вчитися. А якщо в особистісній сфері, то краще вчіться, краще досліджуйте свого партнера. Можливо, якісь сфери вашого життя спільного ви маєте десь, як знаєте, удосконалити, вивчити, навчитись, да, нові тенденції, нові, нові бачення, нові якісь контакти, взаємодії. Це теж має місце бути, тому не нехтуйте цим, бо те, що було актуальне для ваших стосунків, скажімо, ще п'ять-десять років назад, це одна історія, а з часом ви змінюєтеся, і це не про підлаштуватись, це саме про, знаєте, десь пізнати, вивчити, піти в щось нове, якось урізноманітнити, можливо, навіть своє інтимне життя. Тобто це про це. Якщо про роботу, хтось може тикнути пальцем, що десь ви не довчилися. І, знаєте, <laughs> може хтось може почути так, як якесь як шарлатанство якесь або щось таке. То задумайтеся, да, про що це для вас. Чому саме так вам говорять? Чи дійсно вам потрібно довчитися? Чи, можливо, ви якось так себе проявляєте, що люди так вас і щитують, що якось ви трошки не до, не до. Якщо така історія є, можете приходити до мене на сесію, і ми цей запит ваш розберемо, вдосконально так пропрацюємо і зможете отримувати дуже класні результати після роботи зі мною. Про це вже, знаєш, знаєте, я вже свідчу сто п'ятсот раз, і це дійсно так. Я сама продукт своєї системи, да, тієї, тієї, яку я сповідую, яку я віру сповідую. Подобаються мої такі підказочки на день, ставте лайки, вподобайки, робіть репости. Робіть репости, тому що комусь це, можливо, буде і потрібно. А також підписуйтесь на мої аккаунти Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок, і рада буду вас завжди бачити. Чудового вам дня!